Зубівська школа-сад першого ступеня не бачила капітального ремонту, мабуть, від дня її відкриття. Лише цьогоріч улітку сільська громада, зокрема вчителі, батьки і школярі, дочекалися, поки і в їхній школі якісно побілять стіни, поміняють підлогу та електропроводку.
Коли ми сьогодні переступили поріг школи нашої, ми були дуже приємно здивовані цими змінами, які сталися. Коли зайшли у ці просторі, світлі класи, сучасні класи. Ми раді, що у нас така школа, що такі вчителі.
Зубівську школу-сад батьки тепер називають казковою, адже ще донедавна тут були обшарпані стіни, стара підлога і жахливі стелі. За сприяння народного депутата Віктора Балоги навчальний заклад перетворили у сучасну школу.
Кожний рік він проводить такі акції по наданню багато допомоги школам. Це і мультимедійні комплекси, це і подарунки до першого вересня, це і вітання випускників, які закінчують одинадцяті класи.
Класи у Зубівській школі невеликі, адже тут зараз навчається всього чотирнадцять учнів. А разом із ними у цьому приміщенні виховують двадцять трьох малят, адже вісімнадцять років тому цей навчальний заклад перетворили у навчально-виховний комплекс «Школу-сад».
Зараз не можна порівняти, які умови були. Є, ну, були вікна поміняні, були, був дах поміняний, але такого ремонту ми навіть не очікували. Ми прийшли і сьогодні були дуже приємно здивовані таким якісним ремонтом.
Після ремонту в школі у сільської ради стало на одну проблему менше.
Ще треба зробити у наших класах, у нашій школі одна велика проблема – це внутрішні вбиральні. Це одна така велика у нас проблема на сьогоднішній день.
Вирішити цю проблему повинна не лише сільська рада, а й обласна державна адміністрація, яка нібито піклується про належні умови навчання для школярів.